Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube-каналі «Здорове свинарство». Сьогодні ми з вами пройдемо таке захворювання, як синдром ММА, тобто метрит, мастит і агалактія у свиноматок, які народили поросят. Тобто це захворювання найчастіше виникає протягом 7-48 годин після опоросу і, відповідно, супроводжується такими синдромами, як метрит, мастит і, відповідно, агалактія – це зникнення молока. Що у нас проходить в організмі свиноматки? Після того, як вона опоросилася, у неї повинна пройти ретракція м'язової мускулатури матки для того, щоб вийшов послід, щоб вийшли всі лохії, щоб вийшли всі околоплодні оболонки, рідини, і, відповідно, почався процес відновлення самої матки до того стану, який у неї був до того, як вона стала поросна. Що під час цього процесу проходить? Проходить ретракція, скорочення м'язів, вихід всіх рідин. І, відповідно, якщо ці процеси порушені, м'язи у свиноматки гладкі не скорочуються, ми спостерігаємо накопичення рідини, яка починає загниватися і викликати у свиноматок ендометрит. Тому ми всі повинні зрозуміти, для того, щоб у нас не було у свиноматок ендометрита або його було значно менше, для цього ми повинні чітко балансувати раціон, робити моціон тваринам, щоб вони проходилися, утворюючи відповідні площадки, щоб вони були рухливі, щоб вони постійно не стояли в станку, щоб вони утримувалися при груповому утриманні, тобто вони постійно могли контактувати з своїми іншими свиноматками, тобто з іншими свиньми. Відповідно, рухливість буде потім в майбутньому впливати на ці процеси, які впливатимуть на ретракцію матки. Що ще ми можемо побачити? Коли свиноматка розпоросилася, через день ми бачимо, що у неї починають виходити не світлі виділення, а білого кольору. Це і буде для вас ознакою, що у свиноматки починається серозний та катаральний мастит. Відповідно, треба робити в даному випадку лікування. Найкращими препаратами є препарати пролонгованої дії, тобто антибіотики. Для цього треба, перш за все, визначити чутливість до антибіотиків. Найкращі в даному випадку є препарати амоксицикліну з клавулановою кислотою. Сам амоксициклін – це антибіотик, а Клавуланова кислота, вона допомагає в даному випадку не виробляти бактеріям фермент, який руйнує сам антибіотик. Тобто не виробляється на антибіотик в організмі тих бактерій, які там існують, ну, стійкості. Відповідно, препарат гарно працює. Ви, може, замічали, що сам амоксицилін не працює, а з додатку з клавулановою кислотою він дуже гарно працює. Тому користуйтесь цим препаратом. Також непогану дію, тобто на бактерії, ще оказує препарати цефалоспорінового ряду, тобто, звичайний, наприклад, берете кобактан і їм працюєте. Але ще ви повинні розуміти, що треба додавати препарати, які викликають покращення скорочення матки. Покращення скорочення матки буде дуже гарно викликати це препарати кальцію, тобто ми можемо глюконат кальцію використовувати, або ж препарат окситоцину. Окситоцин – це гормональний препарат, щоб ви знали, його дія проходить протягом 3 годин. Тобто його треба за день колоти мінімум 3, а то і 4 рази, щоб була гарна відповідна дія. Що ще ми повинні розуміти? Що сам ендометрит, він, якщо ви його не будете лікувати, він спричинить відповідно подальшому агалактію, тому що судини матки пов'язані з судинами відповідно через молочної залози, будуть судини із-за запальних процесів будуть скорочуватися, буде зменшуватися прохідна спроможність крові через молочну залозу, тим самим буде зменшуватися кількість молока. І поросята при ендометриті, вони починають дохнути не всі зразу, а кожен день по одні, по один, два, три, чотири. І так ми побачимо, що за тиждень у нас всі поросята в станку майже видихнуть. Тому звертаємо увагу, дивимося за свиноматкою, щоб не було у них цих білих виділень, відповідно, з піхви. Що до маститу. Мастит також виникає в перші години, тобто після опоросу. Якщо основним тригером виникнення цієї інфекції може бути, як в прошлому відео я поясняв, може бути бактеріальна мікрофлора, якщо ви не вакцинуєте свиноматок. Також мастит може бути спричинений слабим помьотом, коли поросята слабенькі, не можуть відсосати молоко, і відповідно молоко скопичується, починає підніматися pH з 6,5 до 7, воно прокисає і відповідно запускається процес серозного, а потім відповідно катарального маститу. Що можна робити з маститом? Найкраще на сьогоднішній день це є У нас в нашій практиці ветеринарній це проводити патогенетичну терапію, застосовувати безпосередньо 0,5-2% розчин новокаїну. Сам новокаїн, він розкладається на параамінобензойну кислоту і діетиламіноетанол. Параамінобензойна кислота, щоб ви знали, вона обладає антигістамінною протизапальною дією, а діетиламіноетанол, він просочує корішки нервові і знімає так називаємий больовий імпульс. Свиноматка становиться і краще, знімається біль. Тобто при патогенетичній терапії у нас не стоїть задача зняти повністю біль. У нас треба зняти більший подразник на більш менший, щоб організм не так бурно реагував і, відповідно, не викликав, не запускав кільце так називаємого запального процесу, погіршуючи сам процес. Відповідно, використовуючи блокаду, ми можемо до новокаїну ще й додавати будь-який гормональний протизапальний препарат, або гідрокортизон, або дексаметазон. І вводимо ми в основанні вим'я, вводимо на 5-6 см по 10 кубиків над кожним молочним пакетом. Цю процедуру роблять двічі з інтервалом 40-24 години. Ми будемо бачити, що свиноматка буде відчувати себе краще, буде підпускати поросят, вона не буде лежати на животі, і що і нам і треба. Це в тому випадку, коли у вас, наприклад, нема поросяток, які більших підкинути. Якщо вони у вас є, ви ще підкидаєте поросят більших, що дає можливість їм сосати це молоко, і потім міняєте назад поросят менших, повертаєте до цієї свиноматки, і вона потім її дуже добре годує. Ну ось і все, в принципі, що я хотів розповісти. Але ще не забудьте, що ви можете підтримати маленьких поросят. Маленьких поросят дуже просто підтримувати. Ви можете використовувати внутрішньом'язово по 1-2 мл два рази на день 40% глюкоза. Внутрішньом'язово нема проблем, 40% глюкоза у свиней не викликає некротичних вражень. Це 100%, можете пробувати, не боятися. Тобто це енергія, яка буде давати живлення поросяткам в той час, коли вони не отримують достатню кількість якісного молока. Ну і це вся інформація, про яку я хотів вам розповісти. Дякую за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.